Я продовжую досліджувати віскі від українських виробників в серії відео «Чи вміє Україна робити віскі?», бо занадто багато виробництв та майстрів дистилерії залишаються в тіні, а хотілося б чути, бачити та пізнавати їх творіння більше. Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні у мене на огляді два ботли від торгової марки «Файна Гуральня», що на Львівщині. Односолодовий віскі та бурбон від майстра дистилерії Віктора Бабія. Давайте чесно, я думаю, що серед вас, мої любі підписники, є на силу десять, може п'ятнадцять відсотків тих, хто слідкує за розвитком та здобутками українських виробників крафтового міцного алкоголю. Мабуть, ще менше тих, хто читає профільні журнали або онлайн-видання на тему технологій, інновацій та новинок в світі алкогольних напоїв України. І мені зрозуміло чому. Бо кожен з нас хоче отримати усе якнайшвидше, якнайзручніше і якомога простіше, без зайвих кліків, кроків та тілозрушень. Тобто на полицях відомих вам алкосторів, мережевих гіпермаркетів або за рекомендацією друга чи реклами в інтернеті. Нема на полицях чи в онлайні – до побачення, шукати я нічого не буду. Лінь, справи, кота годувати та ще й борщу зготувати. Отакий собі зашорений, вузько сфокусований поціновувач мейнстрімного віскі виходить. Пізнаєте себе? Отож, і я там був. Та ті часи пройшли, на щастя, і зараз я намагаюся бачити світ віскі ширше, за межами Шотландії, Ірландії та Америки, а особливо за межами стереотипів та стандартів, нав'язаних нам незрозуміло ким і незрозуміло чому. Бо у нас до сто біса крутого свого. Про це і буде йти мова далі. А ті, хто хоче залишити мені комент типу «Якщо віскі, то тільки шотландський». Радий та вдячний, що попри наші розбіжності в поглядах, ви все ж на моєму каналі і слухаєте тут і зараз про українські віскі. Про пана Віктора Бабія та дистилерію повного циклу «Файна Гуральня» я дізнався від мого підписника Андрія Марковського, за що велика тобі подяка, друже. Історія розвитку цієї дистилерії у мальовничому місті Стрий пов'язана зовсім не з віскі. Джин, кальвадос, грапа та інші фруктові дистиляти. Ось фірмові продукти пана Віктора, з якими він зумів завоювати призові місця на всеукраїнському професійно-дегустаційному конкурсі Independent Craft у дві тисячі двадцять першому році. Та це був лише початок, бо амбіцій та потенціалу створювати хоч відбавляй. Тим паче з таким глобальним, самобутнім та сумлінним характером, як у пана Віктора. Над рецептурою, назвами та айдентикою автор напоїв працює самотужки, завдячуючи за успіх власній інтуїції, працелюбству та наполегливості.
А тепер поїхали до наших двох крафтових релізів. Односолодовий віскі малої партії помістили в зручний ергономічний ботл моєї улюбленої округлої форми, ще й з чудовою полімерною пробкою замість дешевих нарізних закруток. Плюс однозначно. Маємо мінімалістичний лейбл в доволі американському стилі, з майже відсутністю будь-якої технічної інформації щодо віскі. Та враховуючи перший реліз, це допустимо. Та я певен, що надалі пан Віктор оновить дизайн та додасть усі важливі та необхідні деталі. Адже це супер кайф одразу мати розуміння, що за звір перед тобою і чи подружитесь ви. В процесі виробництва використовували чотири сорта ячменю від різних виробників та з різних країн. Далі все по стандарту, аж поки не доходить справа до бочок. Для витримки було вирішено використати баріки об'ємом двісті двадцять п'ять літрів з-під червоного сухого вина південно-західного регіону Бордо, а конкретніше з Шато Бешмель. І це одразу заявочка на цікавий, неординарний та винно-квітковий профіль віскі, що буде на виході. Та про це трошки згодом на дегустації. Традиційні бордовські баріки після повної реновації було обсмажене до четвертого ступеня, що носить назву шкіра алігатора. Максимальна прожарка бочки дуже часто використовується для створення бурбону і трохи рідше для віскі, а в Шотландії так і взагалі майже ніколи. Тому маємо доволі унікальну технологічну особливість, панове. В результаті такого методу обуглене дерево всередині бочки набуває фактури, що нагадує вигляд шкіру рептилії, крокодила чи алігатора. Завдяки сильному ступеню прожарювання залишається деревне вугілля, що діє як фільтр для спиртів, допомагаючи видалити небажані присмаки, такі як сірка. Також відбувається вкрай важливе пом'якшення спиртів та насичення їх шоколадно-карамельними нотами, прянощами та ванільними підтонами. Витримка – півтора роки. Це невеликий термін, та це чесна праця. По міцності ми отримали комфортні сорок три відсотки без холодної фільтрації та кольорового барвнику. Бурбон маємо тієї самої витримки у тих самих баріках з-під того самого червоного сухого з Бордо. Зернова суміш бурбону шістдесят відсотків кукурудза та сорок відсотків ячмінний солод. На виході маємо сорок два відсотки міцності алкоголю та моє щире бажання скуштувати цей крафт спіріт. Так-так, друзі, я вже бачу, як ви з шаленими червоними очима тапаєте по клавіатурі чи по дисплею смартфона і пишете мені комент. Це не можна називати односолодовим віскі та бурбоном. Як мінімум, витримка не відповідає стандартам.
Я розумію, що ви порівнюєте зі стандартами шотландського сінгл-молта та американського бурбону. І можу сказати лише одне. Ці два релізи не мають майже нічого спільного зі скотчами та бурбонами з Кентукі. Це українська варіація на технологію та бачення тих напоїв та тих стандартів. І це не означає, що вони неправильні чи недопустимі. Вони просто інші. І це нормально. Буде вам і витримка побільше, і критерії позахідніше. Не забуваємо, щоб розправити крила, треба час і бажання. В цьому файна гуральня не підведе, гарантую. А про ціну і підсумок поговоримо одразу після дегустації. Тож ходімо сьорбнемо. Першим буде single malt. Угу. Колір. Золотисто-бурштиновий. Чистий та сонячний. Ніс. Вау! Аромат літа. Ну і трошки осені. Дійсно, дуже легкий літньо-осінній аромат з яскравими солодкими нотами карамелі та цитрусів на першому плані. Далі до них одразу приєднуються м- печені, яблука та груші, стає більш відчутним сидрова нота, хмільна, юна та зігріваюча. Червоні ягоди огортають аромат вздовж і впоперек, наче якась бульбашка із сиропистого компоту. І квіти. Багато-багато квітів, інтенсивного шлейфу диких польових квітів з прянощами на фініші. Хочу вам сказати, тусовко, що це чудово. Давайте далі. Особливо мене радує оця повнотіла нотка сухофруктів, родзинок та зеленого чаю. Композиція дуже багатошарова, глибока та цікава. Ніс цього віскі – це гарантовано сильна сторона. Смак. Ммм. Угу. Приємний, збалансований, солодкість та кислотність. Цікавий баланс. Та сама карамель, та вже на додачу йде ваніль та тростинний цукор. Червоні ягоди повільно трансформується у зелені та темні, більш темніші, більш різкі. Цей мікс довершується землянистими, затхлими нотами та якоюсь древесністю. Та це зовсім а, непогано, втім вони доволі грубуваті. Хочеться дати цьому віскі трошки більше витримки, щоб згладити усі гострі кути. Рухаємось далі. сорок три відсотки алкоголю чудово лежать в міксі. Етиловий шлейф майже прихований та все ж дає про себе знати. Та давайте не забувати про півтора роки витримки. Я уявляю, який це буде смачнючий нектар на, до прикладу, трьох роках витримки. Ула-ла. Другий ковток. Наостанок йдуть нюанси ванілі та якихось полімерних ефірів. Та знову ж таки, натяк на винність. Та вже зовсім не червоного сухого, а скоріше напівсолодкого розе. Посмак. Нетривалий, летючий як вітер. Він залишає за собою легкий спогад про солодкуватий алкоголь з дубовою міццю. Бракує трошки густоти та запалу. А тепер і бурбончику сьорбнем. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. Угу. Колір. Світло-золотистий. Сонцесяйний. Ніс. Угу. Вау. От від бурбону я такого не очікував. Солодкі мочені яблука з характерним ванільно-ірисовим панчем. Характер яскраво жовтий, темпераментний. Фруктова нота тут представлена скоріше стиглою сливою та абрикосами на фоні потужної кислотності терпкого джему з аличі. Мені подобається. Це зовсім не класичний ніс бурбону, де вас одразу вітають традиційні солодкуваті ноти випічки, кленового сиропу та карамелі. Можна довго сперечатися, чи доречно у бурбоні саме ці ноти. Та я топлю за новизну та унікальність, тому так, абсолютно доречно, чом би й ні. Смак.
Ммм. Солодко, місцями навіть приторно. Кислотність наче повністю зникає і миттєво з'являється молочна вершковість та карамельність. Хм. Дуже незвично. Металевий та дубовий присмак доволі чітко аргументують міцність у сорок два відсотки алкоголю. Я б сказав, що це прямолінійний меседж вам по рецепторам. Я юний, до мене треба звикнути, та я маю свою фішку. А саме мікс гіркого шоколаду, білого вина, анісу та білих квітів. Ще більш незвично, ніж був ніс. Другий ковток. На смак він, ну не як бурбон. Він мені схожий на якийсь чотирьохзерновий віскі, витриманий в білій марсалі. Їй-богу. Посмак. М'який. Характер біловинного шлейфу. Трохи солодкості та ненав'язлива кислотність фруктового дистиляту. Непогано. Без зайвих негативних моментів. А от тепер і обговоримо вартість цих ботлів. Пан Віктор випускає у продаж обидва релізи за триста п'ятдесят гривень за ботл нуль п'ять та чотириста п'ятдесят гривень відповідно за ботл нуль сім. Замовити віскі і бурбон можна через меседжер напряму у майстра Віктора. Лінк на сайт з контактами я залишу в описі під відео. І поки ваші брови вистукують чечітку і намагаються зрозуміти, що тут відбувається, я розкажу своє бачення цього. По-перше, цей віскі і бурбон дійсно дуже молоді. Дехто навіть скаже, що вони не зайшли в пубертат. І тут я погоджуюсь. По-друге, метою був і є експеримент – зрозуміти свої сили, відчути перший крок та зробити роботу над помилками. Що, я вважаю, відбулося. І це чудово, проміжковий результат – це теж результат, його треба фіксувати. Тому така і ціна. Знову ж таки, я не хочу і не буду порівнювати цей віскі з іншими релізами та ринковими цінами. Це некоректно та нерелевантно ситуації. Та я вважаю, що усі небайдужі до авантюризму та пригод мають скуштувати ці дві новинки від пана Віктора, бо вони того вартують. Я певен, цей і наступний розлив знайдуть своїх поціновувачів. Просто заберіть свої упередження та зневагу до свого. І наостанок, слова Шевченка. І чужого навчайтеся, і свого не цурайтеся. У мене все. Дякую, що додивились до кінця. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коменти. Чи змотивував скуштувати віскі Від "Файна Гуральня". Я певен, що пан Віктор і усе ком'юніті виробників міцних напоїв Львівщини подивляться цей випуск, і їм буде цікаво почитати ваші думки.